Вже зараз у Зеленського буде, а, як то кажуть, непрацююча вертикаль. От зараз почне, вже, думаю, почалося розповзання, коли команда звучить, що давайте, що делать, на буде, да, от, типа, а вже так нічого не делається. Півроку тому ще щось делалось, а зараз ні. Уже зараз вже кожен думає про майбутнє. А чому думає про майбутнє? Всі цілком розуміють, що Зеленський в наступному парламенті після війни, якщо, дай Боже, ну, буде оце після війни для всіх нас, хоча я не дуже розумію, чому ми не будемо окуповані, але ладно, залишимо цю історію. Так от, він не втримає парламент. Разом з парламентом він втрачає Кабмін. Тут же, пулі. От не буде більше Свириденок оцих імпотентних.
Не буде, да?
Не буде.
А.
Буде щось абсолютно інше.
А як же без них?
Дивись, буде якийсь такий колоквіум таких прекрасних людей, там Буданови, Білецькі, там Залужні, Порошенки, ну, силовики і щось таке, да, матьоре.
Будемо жити.
От, от, з них ти вже такої каші не звариш. Да, можливо, фракцію Зеленський якусь заведе. І то, можливо, да, соціологія...
Опозиці... Опозиційно.
<laughs> Да. Тобто, чи втримає...
<laughs> Будуть підголосовувати більшості е, час від часу.
Да. Тобто все, оце ж маркер для всіх тих, хто довкола нього як до центру влади об'єднувався, це означає, все, пі***рики, лошарику, ну все, кінець, виключаємо світ, треба думати про майбутнє.
<laughs> За атомні реактори.
А коли людина думає про майбутнє поза межами цього контуру, вона не думає про цей контур вже, все, да? Ну, от, умовно кажучи, коли ти думаєш про корупцію, ти не займаєшся обороноздатністю. Логічно? Логічно. Тому е, від нього вже зараз оце відповзання йде, вже були навіть і звільнення дуже цікаві прямо там в офісі президента, е, люди, і буде, і це буде наростати.
Та й будуть, я думаю.